Днем независимости Украины. 22 года назад Украина выбрала свой единственно правильный путь. В сегодняшнем обращении к украинскому народу президент Украины Виктор Федорович Янукович обратился к украинцам и гражданам Украины объединиться. Объединиться ради одной мечты – построения независимого, экономически сильного европейского государства Украина. Особые слова благодарности хочу я выразить народному депутату Украины Куровскому Ивану Ивановичу за то, что он сегодня помог организовать нам праздник. Я думаю, что нежинцы не разочаровались, что на выборах отдали свои голоса именно за него. Я желаю вам всем, вашим родным, близким, благополучия, здоровья и исполнения желаний. С праздником вас!
Доброго вечора вам, шановні ніжинці і гості міста. Дозвольте мені від імені народного депутата України Івана Івановича Куровського сердечно поздоровити вас з сьогоднішнім святом, Днем Незалежності України. Цей статус наша держава отримала не як подарунок долі, він не впав з неба, і ми не знайшли його десь в запиленій шафі. Він дістався нам ціною життів, свобод мільйонів наших пращурів, прадідів, дідів, батьків. Сьогодні цю естафетну паличку прийняли ми. Це величезна відповідальність пронести її далі і передати дітям. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, любові, наснаги, всього самого найкращого, що зробити для того, щоб наша країна, крім незалежності, стала процвітаючою, самодостатньою країною, рівною серед європейських країн, а ми, її народ, були багатими і щасливими. З святом вас!
Серце твого сина я кладу до ніг. Свято вас, шановні ніжинці! З Днем Незалежності України! Ніжина, я вас не чую! Бажаємо вам всім щастя, наснаги, багатства на нашій вільній, незалежній державі! Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, тобі до ніг. Святом вас, шановні ніжинці! Святом! І до наступних зустрічей! Побачимось!